Привіт! Мене звати Олександр Іларіонов, я керівник проєкту житлового комплексу «Метрополіс». Сьогодні я вам розповім, як просувається будівництво нашого житлового комплексу. Готові до огляду? Поїхали! Будинок №3, секція 1, 2, 3. Роботи по прокладанню трубної каналізації 0,4 кВт виконано 100%. Виконується декоративна штукатурка стін без фарбування з 17 по 18 поверх. У МЗК активно триває облицювання керамічною плиткою. Виконуються роботи з 18 по 34 поверх. Загальна готовність 55%. Паркінг житлового будинку №3. Тривають роботи з гідроізоляції плити паркінгу, влаштування примикань, готовність понад 79%. Будинок №4, секція 1, 2, 3, 5. Виконується цегляна кладка стін з 32 по 33 поверх. Продовжуються роботи з влаштування парапету покрівлі. Монтаж вентиляційних блоків виконано 100%. Віконні конструкції встановлено з 3 по 14 поверх та з 17 по 22 поверхи. Триває цегляна кладка стін на 2, 3, 5 та 6 поверхах. Паркінгу житлового будинку №4 виконуються роботи з влаштування гідроізоляції паль, ростверки та гідроізоляції плити ростверку. Виконується влаштування забірки та ростверків. Проводиться засипка щебеню, підбетонка, армування і бетонування плити паркінгу. Тривають роботи з влаштування вертикальних конструкцій паркінгу та плити перекриття. Ось такий у нас прогрес за липень. Робота триває. Наступного місяця буде ще більш цікавого. Дякую за увагу.